Всіх вітаю на каналі Бурж. В цьому відео я розповім про інструменти для аналізу децентралізованих ринків. Це відео саме для новачків, які вже розібрались у централізованих біржах, та саме час перейти до DEX сектору. DEX ринок зростає. Нещодавні буми монет на Тоні, на Солані, зараз на Бейзі. Тому якщо ви хочете знайти якісний проект на початковій стадії, вам потрібно розуміти, як працюють інструменти та на що звертати увагу. А саме головне – не робити помилок і не купити скам і втратити свої кошти. Ці правила я теж підсвічу у цьому відео. Я поділюсь з вами інструментами щодо аналізу токенів на початковій стадії та взагалі аналізом інструментів для DEX ринків. Тут не йде річ про гру з щиткоїнами, тому що це зовсім інша історія, яка потребує іншого інструментарію. Команди, котрі запускають меми, вони мають спеціалізований софт, котрий може зробити швидкий відкуп, зробити достатню кількість мейкерів, намалювати гарний графік, плюс маркетинг, це все може піти в маси і, як правило, це відбувається дуже швидко, і ви без знань і без спеціального софту просто не вспінете там заробити, а скоріш всього зароблять на вас. Тому давайте дивитися відео.
Отже, DEX Screener – це аналітична платформа для моніторингу дексів. Зараз я вам покажу основні функції та на що слід звертати увагу. Пошук. Якщо сюди написати адресу контракту або тікер, ви знайдете потрібну монету. Watchlist. Сюди можна додавати монети, які вас цікавлять або за якими ви слідкуєте. Це дуже добре формувати такі списки, щоб не держати все в голові. Alerts – це функція налаштування повідомлення на якусь дію. Наприклад, ви знайшли монету, але розумієте, що по ціні, по котрій вона зараз продається, заходити не треба, але вона вам подобається, ви її проаналізували. І ви можете поставити алерт, коли ціна буде мінятись, це прийде сповіщення і ви зайдете. Дуже удобно. Multicharts. Тут можна додавати відображення графіків монет, шістнадцять штук. В онлайн режимі дивитись відразу на цьому дашборді за декількома монетами. Так? шістнадцять кількість, і можна ще робити дашборди і додавати туди. Дуже класна річ. Саме основне – це вибір блокчейну і аналіз монети, які тут є. Тут є швидкі фільтри, наприклад, там New Pairs, ми можемо поставити одну годину і подивитися, які токени вийшли на Solana, да, протягом години. Але я раджу користуватись фільтрами, тому що, по-перше, можна дуже гнучко зробити налаштування та одразу поставити такі налаштування, які уберуть непотрібні монети та якийсь прямий скам. Тобто це додати об'єм ліквідності, market cap, додати можливість продажі токенів.
Тому що на що ми звертаємо увагу, коли дивимося на токен? По-перше, це ліквідність та market cap і співвідношення між ними. Якщо ліквідність дуже маленька, то, звісно, це скам або якесь тренування. І приріст токена. Якщо він дуже великий, то це не та фаза, на котрій потрібно заходити, або він зроблений штучно софтом. Що ще можна тут робити? Давайте на прикладі якогось токена. Тепер, що ми робимо першим чином, коли перевіряємо або хочемо проаналізувати монету? Перше, ми перевіряємо контракт на аудит. Як це зробити? У нас тут є адреса контракту, ми її копіюємо, є різні боти, різні портали, це буде під відео в описанні, і ми, наприклад, беремо RugCheck, вбиваємо сюди контракт та перевіряємо. Одразу він нам показує, що помилки і не раджить сюди заходити. Як мінімум, тут немає заблокованої ліквідності. До речі, в цій панелі, якщо ліквідність заблокована або є зжигання токенів, тут є такий замочок. Це дуже важливо. Якщо такого нема, то в будь-який час команда зафіксується від людей. Тут ми бачимо об'єми, ми бачимо мейкери. На такий об'єм непогана кількість, але дев'яносто дев'ять відсотків це все зроблено спеціальним софтом. Отже, на що ще слід звертати увагу? Далі ми дивимося графік. Ми його дивимося на мінімальних таймфреймах. Якщо графік постійно зростаючий, це одна з причин не заходити в монету. У здорової монети є корекція на тридцять або п'ятдесят відсотків і графік більш динамічний. Якщо є памп і є постійне зростання, то, як правило, це штучна історія, і потім команда просто свічкою зафіксує весь об'єм. Це таке правило не заходити у постійно зростаючі графіки. Далі, який ще є функціонал у DEX Screener? Транзакції. Ми тут можемо сортувати по sell та buy, дивитись, які об'єми хто ще продає. Також тут є помітка, якщо транзакцію там робив кіт і так далі. Holders. Далі я розкажу, як з цим працювати. Дуже важливо, щоб у найвеликих десяти гаманців не було зосереджено там більше десяти-двадцяти відсотків емісії, тому що таким чином ці гаманці можуть дуже сильно впливати на ліквідність і на ціну. Та якщо ми бачимо рівномірний розподіл з, приблизно з однаковими об'ємами, то це свідчить те, що команда, скоріш за всього, спеціалізованим софтом все це зробила і розкидала на гаманці. Далі я ще покажу один сервіс для аналізу взаємозв'язків між гаманцями.
Снайпери можна дивитись, як вони відпрацьовують, та дивитись, ну, взагалі на який об'єм. Дуже цікава вкладка Top Traders. Що ми тут бачимо? Ми можемо дивитись трейдери, які зробили операцію і заробили. Ну, на цьому немає явних успішних трейдерів, ну вона ще тільки вийшла тут півгодини монета, може, зайдемо на іншу, я покажу вам. Але в чому суть цього функціоналу? По-перше, можна подивитись, які зділки він робив, де заходив, де виходив на графіку в онлайн режимі. Якщо це успішний трейдер, то можна зрозуміти його стратегію. Також можна перейти на блокчейн та слідкувати, подивитись, які ще він купляє токени. Але важливо, якщо це робот, тобто в нього дуже багато транзакцій, а невеликий приріст, то це за ним слідкувати не потрібно, ви навіть не вспінете робити речі, які він робить, тому що це все працює через спеціалізований софт. Якщо є кіт, який дає результати, і є на блокчейні, ми бачимо в нього ще інші дії, і ми бачимо, що транзакції свіжі, то є такий функціонал, як портфоліо. І крім того, що ви можете додати свій гаманець і дивитись на своє портфоліо, і не забувати про свої токени, ви ще можете додати гаманець цього кіта і дивитись на його портфоліо, і, можливо, прислугатися до цих речей. Далі, що ще є? Як я і казав, тут можна додати watchlist та зробити алерт, наприклад, на зміну ціни. Додали з нового є реакції і є чат. Можна безпосередньо подивитись на активність ком'юніті. Якщо тут є велика активність, то в чаті будуть писати і дивитися, які питання вони обговорюють. Крім цього, обов'язково, це вже третім етапом після перевірки на безпеку контракту, після перевірки математики та графіка, ми дивимось соціальні мережі. Взагалі, якщо вони є і що там відбувається. Аналіз соцмереж того ж Твіттера є теж окремий софт. Якщо мережа соціальна розвивається, то це є шанс, що команда буде цей проєкт далі продовжувати розвиток. Але ось ми тут бачимо, що навіть ще не купила команда банер на DEX Screener, котрий там стоїть порядка триста доларів. Ну, але вже це таке. Подивимось, скоріш за всього, через деякий час, може це буде в онлайн режимі, тут буде свічка вниз і проєкт зупинить своє існування. Давайте ще подивимось на що є на ефірі. Ну, от, наприклад, можна перевірити активність. Да? Нещодавно на Тоні було дуже багато нових пар. Звісно, наразі там взагалі ситуація цікава, але ось ми дивимось, які пари вийшли на за годину на Тоні. Да, їх тут дев'ять штук. І на той же Солані за одну годину, ну, набагато більше це ми бачимо. Зараз на Бесі багато виходить. Ну, наприклад, подивимось щось на ефірі.
Наберемо new пару за одну годину, але тут немає успішно. Ну, давайте подивимось трохи більше, ну, більш набраною ліквідністю або капіталізацію. Ну, ось актуальний наратив. Да. До речі, про наратив це дуже важливо. Якщо наратив дійсно прикольний і вам подобається, і є розуміння, що туди люди йдуть, то монета реально може мати успіх, і ви можете вспіти зробити якісь ікси. Ну, Free Павел Дуров, ми всі розуміємо з цими діями, що виходять. От подивимось на ці показники. До речі, ще інколи DEX Screener сам робить аудит і додає помилки. Ми тут бачимо, що тут є помилки. Можемо більш детально подивитись на інструменті. Беремо адресу, копіюємо. До речі, ще є аналайзер, доволі гарний інструмент. Що ми з вами тут бачимо? От, дуже цікава ситуація. Дивіться, по аналайзеру. Нібито все окей. Тобто owner відказався від контракту, є якась заблокована ліквідність, немає комісії. Ну, якщо там комісія до п'яти відсотків на продаж або покупку, це добре. Є Trade Status Open, це гарний показник, тому що це значить, це не honeypot, ви можете його продати, тому що є ситуації, коли розробники закладують у код таку функцію, чому потрібно аналізувати контракт, коли ви можете його купити, але не можете продати. Це називається honeypot. Ну, ми зараз якийсь токен більш скамний проаналізуємо на цьому ж сервісі. Так, до речі, але цікаво, що тут у DEX Screener є якісь помилки. Це теж треба прийняти до уваги. Далі, сервіс, який показує взаємозв'язок між гаманцями. Bubble Maps. Вибираємо тут мережу і спробуємо подивитись на контракт. Ну, як ми бачимо, якихось великих сіток зв'язків передачі між овнером немає. Ну, це вже нібито ок, але дійсно є софти, котрі це роблять так, що навіть цей сервіс не ловить, але значить там вже більш серйозний софт і команда хоче цей проєкт розвивати, отримати прибуток, і тому ви маєте шанс там теж заробити. Давайте тут подивимось Top Traders. Ну, тут бачите вже інший прибуток дев'яносто доларів і отримати сім тисяч, шість тисяч, шість тисяч. Так, можна подивитись на блокчейні, що там відбувається. Можна подивитись, що ще він робив. Взагалі, які там в нього є ще монети. Також із функціоналу на графіках є функції, які там ви можете додавати, R S I, лінія, ну, але це більш такий технічний аналіз. Він іноді не дуже актуальний безпосередньо в мемкоїнах. Ну, тут ми бачимо, є заблокована ліквідність, але вона невелика дуже і проєкт не набирає обертів. Якщо він три години існує, то за цей час, звичайно, при дійсної прокачці проєкту ці показники набагато більші. Ну і бачимо багато мейкерів. Мабуть, це зроблено штучно. Ну і ось, наприклад, давайте візьмемо якийсь токен, котрий скамний.
І подивимось, що напише аналайзер. Як ми бачимо, немає відказу овнера від контракту, немає заблокованої ліквідності, trader статус high, тобто це honeypot. Тому отак виглядає скам. Тому в першу чергу перевіряйте технічну частину. Ось токен, який був на початку відео, і як бачимо, він вже все, як то кажуть. І немає тут нічого. Скоріш за всього, розробники зафіксувались і пішли далі. Або проєкт просто не пішов, вирішили його не розвивати. Що ще? З DEX Screener можна безпосередньо купити монету. Тобто можна доєднатися, виберемо якусь монету і подивимось приклад. Тобто тут є Trade on Uniswap, додаєте гаманець і купляєте, якщо там ефір, а якщо це буде Solana, це буде Raydium. Але якщо це треба швидко, то це треба робити через спеціальних ботів. По ним ми запишемо окремо відео. Боти, якими ми користуємось, додам в опис під відео. Що ще тут є? Moonshot розділ – це інструмент для ланчу свого токену, але, як ми бачимо, цей інструмент в них не пішов і обертів не набрав. Але спочатку треба розібратись зі всіма інструментами, розібратись, як це працює, а вже потім щось робити, якийсь запускати свій токен. Тому всім бажаю успіху.
Отже, три простих правила, які вам допоможуть не попасти на скам. Перше. Аналізуйте контракт на предмет помилок через сервіс. Друге. Аналізуйте показники, ліквідність, прирост, мейкери та дивіться, як веде себе графік. Третє. Аналізуйте соціальні мережі та ком'юніті, яке розвивається під цей проект. Якщо там є спілкування, якщо там відповідають, а не блочать, це доволі гарний показник. Тому всім успіхів, розвивайтесь!